Привіт, народ! Мене звати Рівний Микола, і на своєму YouTube каналі я ділюся лише корисною інформацією, як для початківців, так і для бізнесменів з досвідом, для тих, хто хоче розвивати та масштабувати свій бізнес онлайн. Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно вибрати та підключити преміум дизайн для інтернет-магазина, що розміщений на маркетплейсі Prom точка ua, щоб виділитися серед ваших конкурентів і при цьому збільшити кількість ваших продажів. Е, наприклад, один із моїх клієнтів, е, який за допомогою моєї поради підключив преміум дизайн, збільшив свої продажі на двадцять п'ять відсотків. Тому якщо ви хочете отримати такі ж результати або покращити їх, запам'ятайте, правильний дизайн – це саме те, в що варто інвестувати. У кінці відео я поділюся промокодом, за допомогою якого ви зможете отримати безкоштовну консультацію від ме-, від мене і можливість, е, придбати преміум дизайн з знижкою тридцять відсотків. Тому дивіться до кінця, буде цікаво. Нещодавно до мене звернулася одна клієнтка, у якої виникла проблема з блокуванням аккаунта Google Merchant Center по причині введення в оману. І дана причина є зараз дуже поширеною і часто з нею зіштовхуються інтернет-магазини. Клієнтка була не просто здивована, вона була просто в шоці від того, що її заблокували, і це, і це сильно вплинуло на її продажі. Я детально проаналізував її сайт, виписав декілька пунктів, які потрібно обов'язково виправити для того, щоб можна було далі подаватися на проходження модерації, пройти модерацію і рекламувати свої товари в Google Ads далі і збільшувати відповідно свої продажі. І одна із цих причин була заміна звичайного дизайну на преміум дизайн. Ви, напевно, запитаєте, чому, для чого це потрібно робити? Бо якісний дизайн, він не лише покращує візуальну складову вашого сайту, але й він збільшує довіру ваших потенційних клієнтів до сайту і також до вас, і в тому числі збільшує довіру модераторів від Google Merchant Center. І зараз на прикладі її сайту я покажу вам, як вірно вибрати, е, дизайн для, е, сайту на маркетплейсі Prom точка ua. Отже, на що нам потрібно звертати? Якщо ви не знаєте, де він знаходиться, я покажу, як нам відразу сюди перейти. Ми переходимо в адмінку нашого сайта, заходимо в маркет, вибираємо дизайн і нас відправляє, в принципі, на додаткову сторінку, де знаходяться, е, дизайни. У нас цих дизайнів є шість сторінок, це приблизно десь, здається, сто тринадцять, е, дизайнів. І тут можна реально заблудитися і зламати голову, який ж все ж таки вибрати дизайн. Дивіться, я завжди раджу не вибирати ті дизайни, тобто я ніколи не раджу вибирати ті дизайни, в яких є якийсь задній фон. Він відволікає увагу від основної інформації, що розміщена у вас на сайті. Краще вибрати той дизайн, який розміщений на білому фоні. От, наприклад, можна взяти отакі, як от Мехіко. Я, до речі, підготував там список дизайнів, які я часто рекомендую клієнтам, або ми підключаємо самі клієнтам і налаштовуємо, запускаємо їх як в рекламу, так і в роботу сайту. Дивіться, чого, чому саме іменно, е, там можна вибрати такі, як Мехіко? Да, в нас він розміщений на білому фоні. Вся інформація, от ваші категорії товарів, групи товарів розміщені там на білому фоні. Ніяких тут якби проблем з цим немає. Вся інформація є, є додаткові блоки, там це вітрина у нас, в принципі. Е, Є блок з відгуками, е, є ще блок додатковий, це якби безкоштовна, е, безкоштовна реклама у вас на сайті, що ми рекомендуємо. Якщо ви не додаєте, до речі, ці, е, цей блок в ваші карточки товара, раджу додавати. Якщо не знаєте, як оформити карточку товара, я там прикріплю десь силочку там або там, як оформлювати вірну карточку товару для того, щоб збільшити органічну видачу і, відповідно, збільшити вашу кількість продажів. Тобто в цьому є майже все налаштовано. І великим плюсом є те, що тут налаштований е, футер сайта, або як в простонароді його називають підвал. То що для проходження модерації в Google Merchant Center даний е, пункт є обов'язковим. Хоча б спочатку, щоб пройти він був, а потім всі можете його прибрати, якщо він вам заважає. Але він нікому, в принципі, якби не заважає. Тобто такий дизайн можна свободно вибирати без, тобто такий дизайн можна вибирати без проблем. Плюс є велика кількість там різних кольорів, як воно буде відрізнятися. Якщо у вас до сих пір, наприклад, немає там створеного ніякого ще логотипа, раджу вибрати спочатку дизайн, потім кольорову гаму і вже під цю кольорову гаму вибирати собі логотип, а не навпаки. Бо є більшість створюють логотип, а потім ламаєш голову, як же підібрати їм кольорову гаму сайта і дизайна під їхній логотип, щоб воно все якось гармонічно виглядало. Тобто цей, в принципі, дизайн можна використовувати. Також один із самих моїх улюблених е, дизайнів, це можна, можна сказати, що ось Newport називається. Е, В чому плюс у нього теж є, дивіться, він на білому, там чуть-чуть прозорому фоні, його теж можна брати, коли він там не якийсь темний. Е, Тут є зразу, коли ви заходите на цей дизайн, у вас є, можна вставити великий банер з якоюсь інформацією, плюс він клікабельний, там їх декілька можна виставляти, перенаправляти на якусь категорію товарів. Звідси зліва ви можете поставити логотип у прямокутному форматі. Даний логотип зараз якось не більше популярний прямокутні, ніж квадратні. Тому це великий плюс. Не всіх, не всіх дизайнах є можливість використовувати квадратні логотипи. Е, знизу підписується дескриптор сайта під логотипом, якого тут немає, його теж потрібно дописати. Якщо зверніть, будь ласка, увагу, е, напишіть, що такий дескриптор — це, наприклад, там інтернет-магазин там, для дому і всієї сім'ї. Ось вам, будь ласка, називається вже готовий якби дескриптор. Плюс є бокове меню, є горизонтальне меню, в якому є, в принципі, вже всі розділи бачу. Тут з маленької букви має бути з великої, і я не бачу ще розділу угода користувача. Е, він відкривається, закривається, можна це все побачити. Плюс є додаткові. Це у нас групи товарів всі йдуть, вітрина відповідно відображається вверху, це теж є великим плюсом. Е, є додаткові блоки, такі як відгуки, і ще можна там ще деякі повключати, типу як ми рекомендуємо і так далі. Вони, це безкоштовна реклама у вас буде на сайті. Є підвал, готовий підвал, його, правда, потрібно чуть допрацювати там з категоріями товарів і з корисною, з корисною інформацією. Все, і підвал готовий, і він ось блоки ці, в принципі, теж є.
Коли провалюється в карточку товара, підвал нікуди не змін... не зникає. Просто є такі дизайни, де коли провалюється в карточку товара, підвал змінюється або взагалі не показується. А якщо проаналізувати його як по карточці товара, то тут вся інформація видно. Видно добре карточку, основну, товар, одну, основну фотографію товара, додаткові фотографії товара, є тут прописаний заголовок. Е, тут, я так розумію, що не ввімкнені всі додатки, де можна там зробити там акцію з таймером, е, додати, там, наприклад, знижку на товар, також будуть відрізнятися методи оплати, тут можна купити, чітко виділяється кнопка е, для покупки. Е, блоки тут теж розподілено, є окремо опис, є окремо характеристики і інформація для замовлення, вона зазвичай тут на промі просто показується ціна, рідко де що може там відрізнятися. Просто показується ось так. Ось є у нас товар зі знижкою, можна глянути. Ось чудово, гарний приклад. Тут є знижка, показано дві ціни, червона і чорна, якби перекреслена стара ціна. Це маркетинговий хід, і якщо навіть на товар стоїть знижка, він коштує, як коштує того, так і коштує, це буде великим плюсом, його більше будуть купувати, бо тут є дві ціни і такий фактор, який додатково завлікає увагу вашого потенційного клієнта. Ще якщо додати сюди, що ця акція там буде йти до певного якогось часу, ну, тобто дня, і будуть часики тікати, це ще буде краще працювати. Є графік роботи, вся інформація, в принципі, яку потрібно, є про онлайн-оплату. Я так розумію, що потрібно ще додати сюди оплату WayForPay для того, щоб пройти модерацію, бо то, що поки тут тільки я бачу промоплату. Опис, все прекрасно видно. Ну, тобто цей дизайн, якби, я би радив теж вам пробувати використовувати. Він інформативний, можете його свободно підключати. І один ще з самих дизайнів, який мені більше всього подобається, і в ньому є весь функціонал, його легко підключити. Правда, він один із таких якби старих, напевно, вже дизайнів, але він працює добре і його легко налаштувати. Цей дизайн називається у нас Краків. Тож дуже часто ми його використовуємо і юзаємо. А так можна передивитися, ну тут, дивіться, теж є вся інформація, є блоки, верхнє меню, горизонт, тобто горизонтальне меню, бокове меню, підвал є, тут ще раз дублюється інформація там з графіками, з контактами, плюс є підвал теж окремо стоїть, його можна допрацювати, бо він теж ще не, не на сто відсотків допрацьований. Є різна кольорова гама, просто безліч там, ну не безліч, там відтінків десять плюс, даже здається, є. Можна вибирати відповідно до вашого цього. І я ніколи не раджу зразу, от якщо вам якийсь сподобав дизайн, у вас є можливість використати цей дизайн, наприклад, спробувати безкоштовно. Да? Давайте ми зараз візьмемо і підключимо Uport.
Просто в безкоштовному тріалі. Дивіться, в на промі цей тріал чотирнадцять днів, ви можете чотирнадцять днів його поюзати, поперемикатися між різними дизайнами, вибрати, який там вам більше всього подобається, і потім вже оплатити. Вартість дизайна коштує там дві з половиною тисячі гривень. Але є одна фішка, яку розкажу далі. Як можна зекономити? Ну, в принципі, про дизайн що я можу сказати? Ну, не, не раджу, дивіться, використовувати наступні дизайни, якось, от, наприклад, оцей Веймер. Тут дуже все темне, кольори ці не сильно подобаються, темний задній, ну, вони якби відволікаючий фактор, темний, не, не сильно приємний, не беріть такі дизайни. Вибирайте щось просте, світле, зрозуміле, те, яке от просто людина заходить і їй подобається, а не то, що не зайшло темно і все вийшло. Я зазвичай, коли бачу такі дизайни, я переходжу на сайт, вибираю, ну, подивився і виходжу. Мені просто є таке розуміння, як юзабіліті, і коли от клієнту незручно, клієнт виходить. Зазвичай клієнт купує товар, робить сім-десять кліків, і після того він вирішує, де купити. Якщо до вас він зайде і у вас відразу темний дизайн, це вже може бути відштовхуючим фактором, він вийде і піде собі далі купувати е, далі. В принципі, про це, які бувають дизайни, я вам розказав, як їх вибирати. Все дуже просто, нічого важкого такого немає. Пам'ятайте, такі дизайни не лише красиві, а ще й багатофункціональні. Вони покращують досвід користувачів і допомагають збільшити кількість продажів та виглядають професійно і викликають довіру ваших клієнтів. Преміум дизайн – це саме те, що потрібно вашому бізнесу. Якщо ви сумніваєтеся у виборі дизайну і не знаєте, як правильно вибрати який дизайн, приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, там ми з радістю вам допоможемо, в ній ми ділимося корисними лайфхаками, фішками, такими як там запуск інтернет-магазинів, налаштування інтернет-магазинів, оптимізація, підключення різних інструментів, запуск, налаштування і оптимізація рекламних кампаній. Я ділюся там тільки корисними е, фішками, які використовуємо, які використовую на власному досвіді. Ще хочу поділитися з вами невеличким лайфхаком, як можна зекономити на покупці преміум дизайн. Як ми бачимо, Пром пропонує нам дві з половиною тисячі гривень за преміум дизайн. Але є невелика лазєчка, я можу вам допомогти отримати знижку в розмірі тридцять відсотків на покупку преміум дизайну. Тобто замість двох з половиною тисяч гривень ви заплатите тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Мелоч, але все ж таки приємно. Я думаю, що сімсот п'ятдесят гривень зараз ніде не валяються на дорозі, вони будуть корисними, їх можна направити, наприклад, там в рекламу або ще на якісь корисні дії чи підключення додаткових інструментів. Е, також доєднується до нашого телеграм-каналу. Посилання на групу і на телеграм-каналі я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, не соромтеся, пишіть, будемо завжди раді. Ну що ж, настав час для обіцяного бонусу. Перші п'ять людей, хто напише в нашу телеграм-групу промокод зі словом PROMHELP, отримають безкоштовну тридцятихвилинну консультацію зі мною, де ми зможемо з вами обговорити різні питання, як по налаштуванню сайту, е, правильному оформленні карточок товару, підключенню якихось тих чи інших е, додатків.
Я завжди готовий дати вам відповідь, можливо, і там по запуску якихось перших рекламних кампаній, або ви запускали, у вас щось пішло не так, можемо розібрати, подивитися, що і як у вас працює. Це чудова, це чудова можливість для вас отримати відповіді на питання, які ви не знайдете в відкритих джерелах. А для тих, хто хоче зекономити на преміум дизайн, я нагадую, можу допомогти вам отримати знижку в розмірі тридцять відсотків на преміум, на підключення преміум дизайну. Поспішайте, кількість місць обмежена. Посилання на чат, посилання на нашу групу я залишу в описі під цим відео. Дякую, що дивилися дане відео до кінця. Якщо воно вам було корисне, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал і не забудьте поділитися даним відео своїм, своїми друзями, може комусь воно стане в пригоді і буде корисне. Попереду ще більше практичних порад і корисних кейсів. А також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал і сторінку в інстаграмі. Там ви знайдете ще більше корисного контенту для розвитку вашого бізнесу. Всім велике дякую, до нових зустрічей!